Так що, друзі, всім доброго дня. Хлопцям слава Україні, героям слава. Одна з кращих змін. Та в мене всі класні пацани. Так що, друзі, відправляємо сьогодні такі дві штучки. Ми такі ще не відправляли. Анатолій Васильович, тобі дякую, що ти зробив це діло дуже. РЕБ «Синиця», трьохдіапазонний, який буде їхати. Один буде їхати в сто дванадцяту бригаду Васюта Василю, і один буде їхати Якубець Віктору. Вони обидва родом з Чернігівської області. Так що, друзі, у нас немає своїх чужих. Дякую всім за довіру і підтримку. Не знаю, що ця штука, як вона робить, є інструкція, але хлопці попросили, тільки хотіли купольного типу з антенами з виносом, з металевими. На даний момент, поки їх немає, нема що хлопцям робити. То взяли отакі, там вони трошки інші. Ну, я думаю, все буде добре і ці речі врятують нашим хлопцям життя. Ну, а зараз оформляємо замовлення і відправляємо. Так що дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Ну що, друзі, ще раз всім привіт. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Вихідний. Відпочиваємо. Мотнулися на столицю, пригнали машинку для хлопців сто сорок другу бригаду. Це в нас общий збір з хлопцями. Працюємо. От. І відправили вже два реба «Синиця», п'ятдесят восьму і сто дванадцяту бригаду. Ціна питання дев'яносто п'ять тисяч гривень один. Так що я всім дякую за довіру і підтримку. І прилетів на город. Так що продемонструю, як виглядає наш ячмінь. Не супер-пупер посівальник з мене, ну але засіяли, щоб не гуляло, щоб було на всякого долю, а там буде видно. Так що такий ячмінь. Хто пам'ятає, ми з вами сіяли. От, дисками пройшлися, зашарабанили. Ну, я не скажу, що густо, якраз я думаю, що буде нормально. В тому році ми тут сіяли. Отут був ячмінь, воно видно, тепер вилазить. Хотів фрезувати, попросив Костяна, щоб Костян приїхав, фрезернув. Приїхав, у нього не вийшло, ну а я вже мотоблоком не схотів колотиритися. Е, на тому городі, зараз буду також на нього їхати. Рішив трохи на цьому городі пройтися, е, тому що зараз йдуть дощі. І посадив картоплю і вирішив все-таки бризнути зінкором. Для чого? Для того, щоб не прогавити, тому що знову передають дощі. І якщо піде бур'ян, ми туди не заліземо і буде у нас біда. Посадив, звісно, тут не дуже камільфо, як віл постяв. От, ну, але посадив. Я думаю, що ми це все діло з вами виправимо. І як вже вилізе картопля, як вже будуть видно рядочки, потім вже будемо дисками це все діло нарушати. Так що, Саша, привіт мені зінкору, і я це пройшовся. Тож, виходить, йшов, наче вітерцю такого немає. Тобто якраз сира земелька, як там розказують, начебто все нічого. Будемо дивитися, що воно у нас вийде. Тобто це для того, тому що цей город знаходиться далеко. І зараз такий період часу, що я десь можу мотатися і Не завжди успію це все діло зробити. Не дуже камільфо, ну тому що фрезернути не вийшло. Приїхав Костя трактором, виорав. От, перевернули, але знизу і гній сюди вивозили, і ячмінь якось гній вивезли, потім пішов дощ, як улупив е, бур'ян рости, це просто жесть. Тобто він реально пішов, тому що гній намок, почало в землю йти і почало рости. Ну, ми наче встигли це все діло прикопати і своїм дрикочиком це все діло посадили. Не дуже рівно, ну але як могли, тому що трішки були нюанси. І були з Назаром удвох садили, приходилося поправляти, тому що не було кому знімати. Так що хай роди на всяку долю комусь буде. Тут у нас небагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять рядочків. дев'ятнадцять рядочків. Ну і так в тому році, звісно, було легше, був Андрій вдома, і він у мене тут вигриз той ячмінь. Я його хотів передіскувати, а він приїхав і це все діло зробив. Сіяли ми в один день. Воно там хтось теж, там така земля, як і у нас. Ну, така вона наша, як і ваша. Тому що вся земля не наша, а державна і чиясь. Тому що це городи, які давалися на добавки. Це тут у мене товариш, який служить. От. Ну, а це задіскували і посіяли, щоб не ріс бур'ян. А той воно город хтось сіяв пшеницю яру. Ну, в принципі, зайшло однаково. Ну, будемо дивитися, може прийдеться від бур'яну бризкати. Ну, отак. Тут вже не розбереш, чи то пирій, чи то ячмінь. Ну, щось дає. Так що така тишина, отака красота. Коли лазиш по городу, думаєш, йолки-палки, все так добре, все так гарно. Але що робиться там насправді, от балакав з хлопцями по вайберу, та це просто гаплик. Гримить, гепає і, на жаль, втрачаємо найкращих. Так що не забувайте, що завдяки кому ми тут живемо. Бо наша байдужість може привести нас до того, я вже говорив. Прийде час, схочете віддати останнє, да не буде кому. Ну, але я думаю, що більшість там людей, які в перші дні війни тікали, то вони так само і виїдуть також. Ну, а ми будемо щось робити далі. Так що такий город, гамно хазяїн, ну, що є, то є. Так що десь виставлю це відео, добавлю. Ну, а зараз печу, заїду ще подивлюся, що там у нас на тому городі, чи не йде бур'ян. Тобто посадили ми три клаптика картоплі.
Хоч хтось каже, нахер та картопля. Ну, якби в мене біля хати був город, я б посадив би щось би інше і чимось би ще займався. Ну, біля хати там нема де й впасти. Що є, то є, там дівчата трохи забрали, трохи цибулі, трохи часнику, ну, трохи картоплі. Так що, от така у нас весняний такий відпочинок, і вже трава, вже, тобто вже люди в нас косять, вже під дворами їхав, вже покошено. От така красота, от такий пейзаж. Так що далі буде, працюємо, поїхали. Прибув додому, поїхав ще на Т чотирьохсоточний, але нічого не знімав. Бур'янець у нас помаленьку росте. Дощі йдуть. Сьогодні було тепленько. Да, патрон? Ти слухняний? Часник не копаєш, ні? Куди пішов? Дивись, бо прийде Надежда Анатоліївна, зробить тобі вирвані годи, поняв? Неслухняний такий. Ох і неслухняний. Так що часничок, цибулька пішла. Ну, видно, паразит бігає. Ні, тут слідів немає. Немає. Кроти трохи. А, ні, воно щось то кроти. Часничок пішов. Дякую Олегу Назаренку. Розказав, як підживить. Надія Анатоліївна займається. Клубнички трошки так для себе. Ну, у нас щось тут не все так добре виходить з клубнікою. Ну, але що є, то є, то все наше. Ожиночка, хто пам'ятає, в тому році такі були ягоди здоровецькі. Оцей кущик і той. Тут щось Надежда Анатоліївна з Надюшкою вони тут вдвох щось понасаджували. Тож садочок такий посадили, маленькі дерева, ці якісь колоновидні чи які вони. О, черешеньку посадили. Тут також ожина від мого підписника Петра. Все, також в цьому году я вже думаю, щось у нас буде. Чи як вона там правильно називається. Такі деревця. Щавель. Борщику можна наварити з яєчком. Так що такі, друзі, діла. Фух, трошки працюємо. Зараз піду, ще Леся Петрівна там паштет зробила. Зараз запустимо це все діло. Автоклав. Автоклав Ніколь Жнерш. Працює добре, без змін. Все нормасик. Знижок немає, але автоклави реально толкові обидва. Ну, у нас два таких самих. Так що працюємо. Ну, така красота. Тільки бджілок немає, бо сьогодні сонця такого немає. Муха якась сидить. Тюльпанчики от цвітають. Прикольно так, да? Життя вирує, красота. Але на серці скукота. Так. Тут також вже все поцвітало. Так було гарненько.
Хочеться так уже, щоб було все спокійно. Ну, але для того, щоб було спокійно, треба щось робити. Що ти, футболіст? Воно з Філіпом гуляй. Чув? Каже, підписчики, давайте погуляємо. Не дратуйся зі мною, давай. Я розумію, що ти хочеш погулятися, але треба ж відпустити, дразниться. От такий патрон. Я їм більше довіряю, чим людям, тому що він який є, такий є, справжній. Да? Давай, пускай. Я не буду рвати твої зуби. Оп. На. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, неси. Неси. Давай. Ах ти паразит такий. <laughs> Нема вірухи, да? Нема вірухи. Думав поїхати на днях на випуски по макуху, але ціна вісім тисяч гривень. Подзвонив у світ кормів. То виходить там мішок двісті, а тут двісті двадцять поки був, то так зрокірував, то забрав. Що ти мене ковбасиш оце, га? Так що я кажу, люди то такі є, що вони підстроюються під ситуацію, а собаки які є, такі є. Так що, друзі, Pathfinder, що ти робиш? Я розумію, що ти хочеш гратися. Ну, баба Надя прийде, то вона тебе уграє. Вона тебе уграє. Віруха прийде, десь пішла гулятися. Так що Пасфандрика перезуємо на грязову резину. От, і відвеземо також хлопцям, можливо, приїдуть. Ну, без діла працюємо. Всім дякую за те, що довіряєте, і рухаємося далі. А, ціна питання. Може, когось цікаве, скільки стоїть РЕБ синиця із такими антенами. От паразит. Що робить? Він дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ну, патрон. Оп, ах ти. дев'яносто п'ять тисяч гривень. Е, якщо були б клівера, то стояв би сто двадцять сім. Ну, з кліверами нема. Ми хотіли взяти з металічними антенами, ну, на жаль, нема. Так що працюйте, їдьте з села чи з міста в село, і в селі немає депресняка, тому що зранку встав і погнав. Так що, господарство, завтра вже зніму відосик. Завтра там трошки будемо готувати місце, да. Зніму, покажу лампочки, треба поцепляти, трошки побілити, полякати пауків і будемо чекати опорос. Так що на цьому буде все, друзі. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, от така красота. Всім пока-пока. Разом, тільки разом. Об'єднані сила. Дякую.